Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку. Ось видно, наскільки сніг розтав так швидко за день. Просто йшов цілий день дощ і вночі, та й сніг розтав весь. Трошки льоду осталось на копанці, але дуже мало там. Вода в копанці на мілком чиста, а на глибині щось трошки мутна якась, незрозуміло чому. По копанці хвильки такі йдуть, але від вітру, мабуть, це не риба ганяє. Зірвався вітер, ось дощ тільки затих. Снігу майже й не залишилось. Копанка тут, де підчищав, воно й назад затягнулося і не видно, що чистилося. Геть зимою воно затягується, на низ не сідає, нікуди не ділось нічого. Потрібно буде чистити. Ось тут на мілком тільки чисто, де й було. Видно дно. Вода чистенька. Вдень було тепло, плюс з дощом, а зараз на ніч опять приморозок бере. Може, градусів 5-7 буде морозу. Зараз ще на той бік перейдемо, подивимося. Трохи листя на дно сіло, бачу, після льоду тут менше залишилось. Потрібно граблі брати, бо пацак поломаний, та й чистити десь ось. Бо вже можна фаткою пробувати. Пару раз заставити так. Вон копанка така величенька, гарна. Але не видно риби, щоб ходили. Тут ще може щуки багато бути. І може бути вона здорова. Може по 3 кілограма, думаю. Раніше сюди в цю копанку пару закинули, то пару великих виловили. А вона може розвелась тут за декілька років. Потім тут карась був. Але гадки не стояло там. Він може вийти з копанки в річку, коли захотів, міг зайти назад. Ось підійшов сюди, щоб тут подивитись. Біля пенька на глибині, ось в цій ямі, думав, може щось буде стояти. Вода більш-менш чиста. Думав, якщо тихо постояти, весною так пару раз бачив, як карась міг пропливати, але зараз може холодно. То льод, то сніг, то дощ, то може він і сидить десь в ямах, не ходить ні карась, ні короп. Поки не видно нічого. Сніг розтав, не видно там, де залазила та видра, або незрозуміло що. Будемо дивитись поки.
Ось вона десь тут залізла, не знаю, чи видно тут слід, як вона перелазила, ось по снігові. І ось видно, як спускалась, тут трошки землі стягнула в цьому місці. І в воду пішла якраз. Зараз ще підемо подивимося, чи та друга копанка замерзла чи ні. Може, розтала. Хоча я думаю, що на ній льод є, зараз глянемо. Річка розставша. Видно, мульгичка трошки в річці в ямах є, як завжди. Вон уже видно копанка замерзша. Як була, так і є. Ще й зараз приморозок бере, ще льод крепший стане на ніч. Ставки теж, думаю, замерзли. Тут льод тонший ось на копанці, там грубий видно. Виходити на нього точно не можна, але все одно грубий. Зараз ще до річки підійдемо, там глянемо. Тут ось води мало в річці, але вона широка, ось трошки льоду залишилось, снігу. Видно теж пару мульгичок якихось тікає, окунчики. Тут снігу багато, бо намело, тут зараз по коліна вон збоку є багато переметів. Вон там велика копанка з того боку, ще одна є теж. Пакети, якісь доски. Ставка як спускали, все позмивало сюди. Цей сніг, думаю, не розтане довго ще. Тут, де я йду зараз, його дуже багато. Всім пока, підписуйтесь на канал.